Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі, як це може нам допомогти. Коротше, поїхали. Не все так очевидно, дуже це смішно звучить, але розповсюджуйте це відео, давайте розберемося. По факту, Америка з часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаве, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. За останні декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була, а отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50, 30. Ви уявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя і зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя. Звісно, Венесуела, вона продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, вообще не конкурентно спроможна. Ну тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід всього конфлікту. Воно все закольцоване. Я вам раніше казав, що це сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони Рашка, з другої ми. Це бізнес і економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от як це все може повпливати на ситуацію в Україні? Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили. Все, його немає. Плюс, ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. І, видать, щось там не поділились, комусь якихось не откатів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесуели видірнули до себе і скажуть тепер Путіну: "Ти давай завершуй цю всю історію, а ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою". Ну, він же ж там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки. Самі, грубо кажучи, блін, як би так, кончені, я не знаю, як м'якче сказати, країни, позбирались якийсь альянс. Якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, позбудеться оцих всіх своїх партнерів, а як бачимо, Америка за 3 часа, грубо кажучи, зробила. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких целей вона зробила. Навіть був от жарт, я в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже, <laughs> ну дивіться, що в Америці відбулося. Тобто тут неспроста Україна це все підтримала, і це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіном на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.